Про гроші розмовляти завжди важко, бо їх постійно не вистачає. Все одно в якийсь момент кожному з нас доведеться встати на ноги. Чим більше у нас грошей, тим більше у нас ресурсів для того, щоб себе винагороджувати за важку працю або за класні рішення, які призвели до вашого багатства, так і підтримувати Україну, підтримувати Збройні Сили, донатити, підтримувати слабших за вас людей, якщо вони в цьому потребують. Тому гроші – це не просто цифри на банківському рахунку. Гроші – це можливості. Часто грошам не придають ту важливість, яку вони справді заслуговують. А якщо бути точніше, ви заслуговуєте як власник цих грошей, бо ви прикладаєте зусилля, щоб їх мати. Ви коли зробили класні рішення, які зробили вас багатими. Ви, ви, ви і ви. Ви витрачаєте, ми всі витрачаємо все наше життя для того, щоб заробити грошей. Так, я можу погодитись, що велика кількість грошей, надвелика кількість грошей знижує рівень емпатії і вам стає абсолютно ніякої різниці до життя простих людей, бо ви більше не там. І це дослідження, це не мої думки. Не всі багатії не емпатичні, але їх більшість, на жаль. Лишатися людиною зазвичай є чимось надзвичайним, коли людина має великі ресурси. Як заробити грошей – це питання ще більш складніше, ніж насправді виявляється. Ніхто нікому просто так нічого не дає. Ви отримаєте гроші, коли ви зможете вирішити чиюсь проблему. За це вам заплатять. Це може бути мас-маркет сервіс, це може бути бутіковий сервіс. Коли це бутік, це значить, що у вас великий чек, і ви продаєте щось комусь одному дуже дорого, дуже рідко, але дуже дорого. Коли мас-маркет, це значить, що ви продаєте дуже-дуже багато, дуже-дуже великій кількості людей, але дуже дешево. По суті, це вся різниця, яку я можу виділити. Третій варіант, звичайно, це робота в наймі, що я дуже сильно поважаю, і людей, які працюють в наймі, вигідно, цікаво, це дуже круто, але це все одно роки, роки персонального девелопменту, роки розвитку і навчання за рахунок компанії, за свій рахунок, за прокидання кожного ранку і поїздку на роботу. Це винагорода. Ви маєте розуміти, що всі історії успіху в інтернеті – це похибка вижившого. Ніхто ніколи вам не розповість, який був бекграунд у блогера-мільйонника, вдалого бізнесмена чи просто людину, яка написала книгу і стала популярною, чи зняла фільм. Ви маєте розуміти одну дуже, дуже неприємну річ. Ніхто вам не скаже, звідки взялись гроші.
На перший внесок, на рятування бізнесу, на квартиру, на машину, на все ж згодом. Якщо ви з сім'ї, де ваші родичі, дружини, вас, дівчини, там, чи ще всі-всі-всі, батьки, бабусі, дідусі скинулися і подарували вам на випускний автомобіль, ви дуже щаслива людина, і ви потрапляєте в процент, в пів відсотка людей, які отримали такий класний стартовий капітал. Більшість людей стартового капіталу не отримує. І більшість людей довго-довго-довго йде для того, щоб заробити свою першу $1000. Але немає нічого краще в житті, ніж ця перша $1000. За неї, якщо все правильно пробудувати, буде і 5, і 10, і 15 перших одним чеком. Або за місяць. Залежно від того, яку сферу ви оберете. Коли ви зможете обрати нішу і розвинутись в ній як найкращий спеціаліст на ринку, ви ніколи більше не будете ні в чому потребувати. Це математика. Люди будуть звертатися до найкращого, люди будуть хотіти ваші послуги, люди будуть хотіти ваш сервіс, люди будуть хотіти ваші товари. В якийсь момент, коли ви досягнете класного рівня, ви будете приречені на успіх. Але дуже важлива річ – обов'язково випускати, почати щось робити і вчитися по ходу, або, як я не люблю казати, за рахунок клієнтів, ніж щось ліпити дуже довго, винести на ринок і бути вже не актуальним, але просто з ідеальним продуктом. Вибір за вами, понятно, що я вас не спонукаю торгувати лайном або надавати лайняні послуги. Так робити не можна. Не забувайте, кого ви намагаєтесь наїбати, таких самих людей, як ви. А своїх ми не кидаємо, своїх ми не крадемо і своїх ми не найобуємо. Давати чесний продукт, чесної якості, за ту ціну, яку він вартує, це справедливо. Коли клієнт вас обирає знову, знову і знову, ви самі захочете надавати цьому клієнту трошечки більше або трошечки якісніше, і тим самим ви не помітите, як ви виростете. Тут немає ніякої чарівної пігулки. Ви просто довго працюєте. Ви просто постійно розвиваєтесь, ви просто не топчетесь на місці. Ви просто в неділю, замість того, щоб шаройобити по парку, читаєте літературу, яка стосується вашого діла, вашої справи. Через декілька років ви стаєте спеціалістом, який один в оточенні знає, як вирішити проблему. І підуть до вас, і принесуть вам все, що ви скажете. Рухаємося далі. Кудись.